Так, ну вирішив поміняти забор, натягнути таку сітку. Так, почав, протягнув, але тут ще роботи і роботи. І за старою сіткою від сусідки росло дві вишні, два вишняка. Так, і я їх спиляв, цих дві вишні. Сподіваюсь, що видно тут так. Спиляв, взяв перо 25 по дереву і просверлив таку дирку. Сюди капнув препарат. Зараз я його покажу, що за препарат. Він називається Ураган. От і сюди так само зробив, просверлив і налив. Взяв шприц звичайний, два кубіка линув туди, бо так, корчувати ці пеньки немає сенсу, це дурна робота, а цей препарат Ураган призначений для того, щоб вбивати різного роду сорняки, бур'яни і тому подібну єрунду. Я використовую його для того, щоб на сітчатий забор, зараз покажу секунду. От на цей забор, щоб не плелася, як воно називається, дикий виноград, да? Чи як воно там, ну да, дикий виноград. Воно сохне, прям метр від забору не росте нічого. Ну, майже метр, так? Ну, там почало вже рости, потрібно ще раз оприскати на осінь. Ну, а там нічє, там болотце далі. Тож зараз покажу сам препарат Ураган. Так, і от сам препарат Ураган. Він розводиться на 10 літрів води. Але я ж там же ж насверлив пером дирки в пеньках вишні. І не розводячи його, набрав по 2 кубіка. Тут в бутилочці 100 грам, по-моєму, на 10 літрів води. Може, трошки більше навіть. На 12, мабуть, розводиться літрів води. А я взяв чистих 2 кубіка. Зараз ще піду ті пеньки накрию кульком і обв'яжу скотчем, щоб воно не випаровувалось. І чому я розсверлював? Чого? По-перше, щоб воно залишилось там. А по-друге, щоб сама деревина почала його всмоктувати і воно потрапило в корневу систему. І я таким чином думаю, що цей пеньок струхне разом з корневою системою, тому що вишняк, який не родить, він також певним чином як бур'ян. Росте і росте, і буде рвати сітку мені або через сітку рости, а воно мені зовсім не потрібно. Зараз будівельні матеріали коштують не якихось там копійок, а нормальних грошей, і труд мій, моя робота також, я її ціную і не хочу, щоб воно мені шкодило потім цей паркан із сітки. Тож подивимося, який буде результат. Далі через якийсь певний час, через місяць, через два зніму відео, що вийшло з тих пеньків, чи вийшло їх зруйнувати повністю. Ну, я думаю, що воно зараз всмокчеться і попаде в кореневу систему, і таким чином можна буде вивести. Ще, якщо не купувати ураган, а є селітра, можна також насверлити дирок і прям селітрою туди затовкти, запижувати нормально туди селітри і також накрити кульком, щоб дощ або атмосферні якісь явища не вимивали звідти селітру. Трошки прилити її водичкою, щоб воно також почало деревиною всмоктуватися в кореневище, і пеньок таким чином за півроку протрухає. Ну, подивимося, це точно перевірено. А от ураганом подивимося, який буде результат. Тож до наступної зустрічі в новому відео. Пока-пока.